І так, роблю тут невеличкий такий курятничок для перепілок і трошки курей. Зробив каркас, розмір три на метр вісімдесят, і всередину каркаса будемо обшивати плівкою і закладати утеплювач, щоб було, ну, як всередині зроблено, щоб тепліше було, щоб вони себе самі гріли. Далі покажу. І так, трошечки обшив плівкою такою. Тут мішками, ну, чим було. Тепер будемо набивати мінвату для утеплення. І потім її знову зашивати плівкою, але такою, як теплична, щоб вона не пропускала вологу зсередини. Так, ну вже я тут забив проміжки мінеральною ватою. Тут зробив під вентилятори, один поставив, один пізніше трошки поставлю. Так. Трошки більше одного рулона мінеральної вати пішло. Тепер тут ми ще треба оббити зсередини такою плівкою, як теплиці, потовщою сто п'ятдесят чи двісті мікрон, подивимося, яка буде. Так, тут теж мінеральна вата, а навколо е- вентиляторів е- пінопласт, пінополістирол, синій такий. Тут буде зроблено так, що якщо жарко, на літо включати цей вентилятор, а на зиму такий прохолодний, як зараз час, маленький вентилятор. Коли не буде потрібен, просто така буде заглушечка, закрив, припінив, щоб не тягнуло сюди. І буде маленький тягнути. А якщо сильно жарко, то можна навіть два. Ну, тут іще, коли обіб'ю все плівкою, ще потрібно буде зробити десь в тому куту е- приток, приточну вентиляцію, там труба з вулиці буде йти. Трубу я вже майже проложив, ну, залишилося вбити плівкою, щоб по місту вже точно зробити. Ну, буду ще далі показувати. Так, ну вже я тут поставив вентилятори на місце. І всередині ось так оббив плівкою.
Так, обкаю. Дивіться, тут реєчками. А тут трошки не хватило, то беушною капельною стрічкою так оббив також. Ну, оббив, плівку брав максимально товсту, що зміг знайти. Це двісті п'ятдесят мікрон. Така наче вона міцна, але я думаю, що якщо на вулиці, б вона просипалася, а тут постоїть. Ну, ось так воно вийшло. Так. Тут, де вентилятори, навколо них утеплив е, цим пінополістиролом. Один заглушив, тому що на перший час тут він не буде потрібен. Один цей на сто двадцять п'ять чи на сто двадцять, чи на сто тридцять, я не пам'ятаю, який там діаметр у них. Його буде тут для вентиляції достатньо. Так, ну, ще залишилось двері встановити, вентиляцію завести, при-, притяжку, ой, приточку і електрику тут. Ну, потім покажу. Так, ну вже доробив маленький цей курничок. Двері тут вже стоять такі. Так. Ну, тут я вже показував світло, тут два світла. Виходить, ось оце таке тускле, при якому буде трошки видно. Це щоб їм ставити на таймер час курам чи перепілкам, щоб не було занадто яскравого освітлення, тому що в клітках вони тут будуть, щоб не було розкльову. Це приток, воно йде, ця труба на вулицю, сюди заходить приточна вентиляція. Ну, десь тут ми поставимо кліточки для перепілок, брудер, мабуть, напротив поставимо. Ще й, можливо, для курей кліточку поставимо, подивимося. А ось тут вентилятори. Один я заглушив, тому що він поки що не потрібен буде. А якщо жарко буде і багато птиці, то або два, або один великий буде. А думаю, на весну, осінь і на зиму ось цього маленького сто двадцять п'ятого вентилятора Буде з головою вистачати. Двері тут беушні, звичайні міжкімнаті, обшив їх цим пінофолом, утеплювачем десять міліметрів товщиною зсередини і ззовні. Ну, думаю, вистачить. Так, тут зробив так все через вилочки, тому що світло буде через таймер, розетку. Е, ну і щоб вимикати було зручно, зробив через вилочки. Вони в мене просто були різні беушні вилки. І тому так. А основне світло через вимикач. Це світло основне, що яскраве, ось це світить. Воно тільки для того, щоб коли ти щось тут робиш, ввімкнути, щоб тобі було гарно видно. А коли його не буде, то буде світити ось це. І зараз я вспишку вимкну. Ось так воно тускленько тут буде. Це, повторюсь, для того, щоб для того, щоб е, не було розкльову і у малих, і у дорослих, бо в клітках там щільність посадки висока і воно трошки можуть бути проблеми. Тому треба так робити. Ну, далі буду показувати, тут вже знімати, поставлю клітки. Мабуть, тут вже з клітками буде, з брудером, е, якщо воно тут буде виходити. Ну, такий вийшов курничок. Розміри його метр вісімдесят. Це ось ця ширина. три метри ось так він в довжину. І у висоту два метри. два нуль п'ять, щось таке там. Ну, подивимося, чи буде їм тут жарко, чи холодно. Ну, коротше. Все робилось з мінімальними вкладеннями. Як я казав, тут підлога старе місто, з цегли вимощена. Ну, щоб невеликий об'єм, щоб вони самі себе обігрівали. Але я боюсь, якщо їх тут буде багато, що влітку буде трохи жаркувато. Чому я перестрахувався, поставив більше вентиляторів. Ну, ось такий вийшов курничок. Далі буду його показувати, як тут утримується птиця і все інше. Все, всім пока.